Значить, щойно у нас відбулася зустріч з е, працівником і, скоріше за все, начальником відділу, відділу вкладень в е, цінні папери Дяченко Катериною Іванівною.
Не державні. Не державні.
А, не державні, не державні цінні папери. Відділ вкладень недержавних цінних паперів. Значить, Дяченко Катерина Іванівна відмовилась проводити зустріч на запис. І в повідомленні, вірніше, в усному спілкуванні вона сказала про те, що на ці запити буде надана відповідь через місяць. На ці запити, які ми стосовно цінних паперів питали, значить, буде надана відповідь протягом місяця. Хоча по закону у нас має бути від п'яти до п'ятнадцяти робочих днів. Ми повідомили, що ми дев'ятого десятого вже маємо прийти за відповіддю, але прийшли пізніше, даючи їм такі шанси п'ятнадцятого числа.
Сьогодні вже п'ятнадцяте.
І нам було повідомлено, що через місяць вони дадуть відповідь, якій буде абсолютно, значить, буде повідомлено про те, що ми маємо довідку отримувати за місцем проживання, і про те, що, значить, документи не, вірніше, земельні бони не друкувались, не видавались.
Угу, угу. Угу.
І невже на цей, на цю процедуру потрібно буде цілий місяць, щоб дати таку відповідь? На що по телефону нам сказали про те, що це досить складна процедура, яку ми тут задали, і е, треба, потрібен досить велико, великий термін для того, щоб виконати всі ваші е, замовлення.
Угу. Угу.
Ну, така ситуація.
Угу.
Зараз ми спробуємо поговорити з нею ще раз з приводу того, щоб запити нам все ж таки були прискорені.
Відповіді.
Відповіді, вірніше, були прискорені. Так, номер телефону набираємо. Зараз, зараз, зараз. Значить, прийом відбувався прямо в фойє е, Ощадбанку, де ляскають двері. Е, значить, в кабінет нас не провели. Державна установа закрита від громадськості.
Спілкувалися на порозі.
На порозі, ну, ви бачите, який гуркіт стоїть тут на цьому, в цьому приміщенні. Зараз спробуємо ще раз поспілкуватись. Буває. Алло? Катерина Іванівна? Це ми тут, ви знаєте, ми ще так сіли, подумали щодо нашого спілкування. У мене таке питання до вас. Е, значить, чи можна буде все ж таки, ви запишіть наші номера вхідні і все ж таки прискорити відповідь, тому що нам ну, досить терміново потрібно це все зробити і ще їхати за межі е, Київської області, тому, будь ласка.
Ну, ми зробимо все необхідне, щоб завтра вам підготувати відповідь.
А ви знаєте вхідні ном- номери?
Ми знайшли ваші документи, ваші вхідні запити.
Ага, ви знайшли, да?
Кого саме, кого саме?
Значить, е, Плотнікової і
Так, так.
І Бохіна.
Івохіна Алла Павлівна.
Угу, добре.
Будь ласка, ми сподіваємось. І вам на все добре, до побачення.
Дякую, до побачення.
Значить, окрім цього, нас познайомили, нас познайомили з, дали документи, будемо ще раз проаналізуємо їх про, е, значить, положення про порядок відкриття приватизаційних депозитних рахунків за житловими чеками та здійснення з них платежів. Ознайомимось і покажемо, в чому їх зміст.
Угу.
Дякую за інформацію. Е, Ходіть в Ощадбанк, да, будь ласка, пообіцяли завтра нам надіслати, а ви, шановні громадяни, будь ласка, повертайте собі право власності на частку неподільного національного багатства через отримання цінних паперів, з якими ми будемо думати, що робити далі.
Пообіцяли завтра.
Всього найкращого.
Угу. До скорых встреч. И надо все-таки попробовать житловой чек на этот взять.